Доброго дня, мої глядачі! Сьогодні вирішила піти в ліс, тому що дуже люблю гуляти лісом, збирати грибочки, насолоджуватись природою. Тому запрошую і вас сьогодні прогулятися зі мною. Такі прекрасні теплі дні, тому потрібно виходити. Так, і перше, що нам попадається, такий дуже-дуже цікавий грибочок. І це у нас дуб. І він полюбляє рости біля дуба. Це у нас грибочок називається печіночниця. Дивіться. Або ще його називають в народі тещин язик. Ну і, звісно, такий у нього окрас м'ясо-червоний, що він схожий дуже по виду на шматочок свіжого м'яса або печінки. Це дуже грізний паразит і руйнівник дерев. Полюбляє дуже рости на таких деревах, як дуб і каштан. Так як він знизу окуповує це дерево, нижнє, да, нижню частину, то дуже призводить до гниття його серцевини і дерево гниє. Печіночниця, звичайно, досить такий гарний їстівний грибочок, тільки його потрібно брати молоденьким. І його можна вживати в їжу і в відвареному, і додавати і в смаженому, і додавати в салатики, і в рагу. Але він має такий, знаєте, кислуватий присмак. Бачите, це в нас печіночниця зовсім така молоденька. І вже зрізала, бачите, он прям водичка така з нього, да? Такий свіженький, молоденький. От. Гіменофор, бачите, такий ніжний, ніжний, не грубий. Це молоденький, гарний грибочок. Він має такий кислуватий смак. Я його зазвичай кладу в водичку і вимачую для того, щоб цей смак більше сходив. Також цей грибочок використовують і в медицинських цілях. У ньому міститься просто дуже-дуже висока концентрація вітаміну С. І вона ідеально підходить для боротьби з авітамінозом. Ну, зазвичай для таких цілей його потрібно сушити. Бачите, ось полежав він у мене півгодинки, і він просто уже весь червоний. Де я його тримаю, да, де я нажимала більше пальчиками, він уже покраснів.
Гарний їстівний грибочок. Вони бувають, до речі, не дуже часто попадаються, ну, але буває. Тоді, якщо попався вам цей грибочок, обов'язково його беріть. І, до речі, на те саме місце приходьте на слідуючий рік, і ви там теж його знайдете. Так, а це я вирішила сходити ще в інший лісочок, подивитися, що є там. І бачите, ось по дорозі я знайшла теж такі гарні грибочки після дощику. Дуже схожі з виду, да, отак на яйця веселки, по формі. О, дивіться. Схожі, але в ньому немає такого корінця, да, як у яйцях веселки. Це у нас дощовики. І ці грибочки я теж завжди беру, тільки тоді, коли вони у нас молоденькі. Отакі, бачите, тугенькі, біленькі, молоденький, гарний грибочок. Я їх зазвичай, ці грибочки, беру, висушую, але треба недовго ходити, щоб вони у вас не пропали, тому що коли вони всередині починають жовтіти, ви вже з ними нічого не зробите, тільки викинете. І коли вони в нас отакі гарненькі, я їх висушую, і вони настільки гарні, як приправа, тоді я перемелюю або в блендері можете перебити, і в мене це як приправа. І коли ви її додаєте у страви, це просто на рівні білого грибочка. Так що обов'язково беріть його. І ще вам скажу таку, значить, може ви знаєте, буває таке, що можете поранитись, да, там, чи зачепилися, у вас іде з ранки кров, то цей грибочок розрізайте і прикладайте до ранки. Так робили, до речі, і у війну багато людей. То можете ви прямо так розрізали і приклали до ранки. Це у вас, як, знаєте, як ватка. Ось, бачите, він у нас біленький, такий як зефірчик. Ще їх жарити гарно. Я, наприклад, їх жарила просто в клярі, можете в сухариках, беріть обов'язково. Так, і зайшла я в інший лісочок, думаю, гляну, що в цьому лісочку. Цей більшенький такий. І що я вам хочу сказати? У мене по дорозі росте малина. Подивіться, яка вона зараз гарненька, дуже багато молодої, дуже багато. У мене є відео, яке називається «Прапрабабусин рецепт ферментації чая». І там я ферментую малинку. Так що дивіться, обов'язково беріть зараз малинку, дуже багато молоденької, такої зелененької.
Бачите, чистенька яка, ніким не пошкоджена, нема ніяких там, не обліплена ніякими там комашками. Обов'язково беріть і готуйте ароматний чай. Ферментований чай, він дуже-дуже смачний. Так що, кому буде цікаво, обов'язково подивіться відео. І не проходьте повз малинку. Збираємо. Також не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, ділитися моїми відео. А щоб не пропустити їх, нажимаємо на колокольчик і всі відео ви будете бачити. І також запрошую обов'язково до себе нових підписників. А малинку обов'язково беремо. Так, мої глядачі, <clears throat> забрела я на таку болотисту містинку. Я находила тут навесні, ну, з початку літа, трутовик сірчано-жовтий. Думаю, схожу ж, провірю, бо треба подивитись це місце. І дивіться, я вже з самого далеку бачу, я, мабуть, думаю, вам зараз теж буде видно. Ну, його не можна не побачити. Ви ж самі, ну, розумієте, такий яскравий. Там он на дереві, а ну, проходжу. Зараз я вам покажу. Ой, ой, он, дивіться. Он, красивий, але я думаю, він уже переріс. Ну, зараз гляну. Да, він уже не годиться. Уже він, бачите, такий ламкий, такий тоненький. Ну, можна було б тут краєчка забрати. Та зачем мені такі краєчка? Ой, навіщо? Ви подивіться, що я бачу ось сюди теж здалеку. Боже. О, оце видно, що молоденькі повинні бути. Дивіться, що робиться. Боже. О. Он. А тепер дивіться, я просто в шоці. Ой, сонце. Боже, гляньте, що там. Краса яка. А ну, зараз попробую пройти і вам показати.
Да, трішки прозівала, та нічого. Так, а ну йду показувати вам з іншої сторони. Тут земля волога, так трошки її вгрузає. Ну, не занадто я. Дивіться. О Боже, дивіться, о, оце видно, що дивіться. Ой, Боже, а там, ну, звісно, дуже далеко я не дістану. О, оце м'ясистенький. Той треба подивитися. А тут, гляньте. Ой, Боже, дивіться, яка краса. Ой, красивий який. Але красивий. Оце молоденький, я бачу. Видно. А ось сюди, дивіться, цей теж буду. Боже, гляньте. О, оце аж тече. Трогаєш, він м'яконький. Та буду забирати і там. Ой. І ось ціле дерево. Краса. Тут, звісно, комарики трішки, але що нам ті комарики? Дивіться, як гарненько, Боже. Який грибочок. Оце мені урожай. Так, а ну зараз я ще пройдусь, тоді буду знімати. Може, ще що познімаю спочатку. Ой, Боже, скільки багато, дивіться, Боже. А ну цей потрогаю. А ну. О. А. О. О. Ну, це щось знизу. Знизу, ну нічого. Ну, як буде з чого мені вибирати, так я, звісно, виберу такі, що найбільш м'ясисті. Це я бачу, о, весь він такий. Ось сюди, дивіться, росте. Боже мой, господі. Смачнюня. Запах такий гарний грибний від них. Так, зараз піду ще гляну, може ще де надибаю. Угу. Так, дивіться, і тут іще обходила його. Як же ж не побачити, дерево унікальне. У нас тут, дивіться, починає рости глива. Хай собі росте, наростає більше, що було, поки я її займати не буду. Але бачите, он яка. Це у нас глива. Клас. Так, піду ще гляну, а потім буду знімати, буду вам показувати. Так, дивіться, тут така була геть болотяна місцевість, не можна було підійти. А тепер підійти можна. І дивіться, що я бачу.
Ні, нормально йти. Дивіться, вау! <laughs> Клас, і такий м'ясистенький, я бачу вже. Ану, і там он сидить. Боже! Да, гарні. Оце треба зрізати. Да, уже серединка в них цупка. О, цей м'ясистий весь. Можна, дивіться, як у вас, наприклад, зараз я вам покажу. І тут, боже, дивіться, гарненькі, да, м'якенькі. Ой, краса. Цей зовсім молоденький. Так, це. А там, дивіться, ано. Ага. Зараз буду вибирати. Боже, дивіться, яка краса. Клас. Трутовик сірчано-жовтий або лісова куриця. Зараз тут похожу. Тут навесні не можна було нікуди дійти, бо ну, геть болотяне. І бачите, таке дерево розвалене, але болотяна місцевість. Ось бачите, це все було тут, ну, геть води багато. Так, а ну зараз ще його обійду. Ось бачите, прям іду, а воно таке пухке і таке не вгрузає, тому що водичка зійшла. Так, а ну ще обійду це дерево, подивлюся. Ні, тут немає. Так, а тепер я буду знімати. Будемо, дивіться, значить. Ой, як по маслу. Дивіться, я думала, тугенький, ні. Весь молоденький, клас. Дивіться, який. Ні-ні-ні. Я думала, він. А ну ще провірю. Дивіться, як по маслу заходить. А я думала, він. І тече з нього он прямо, капає. Клас, забираю все. Так, а тепер це я знімаю, дивіться. Ану. Цей тугішенько йде. О. Дивіться, краса яка. І он, дивіться, видно з нього водичка всередині. Класно. Я думала, буде. Ану тут і капає воно як. Так, знімаю. Ні-ні-ні. Боже, яка краса. Все, дивіться, всередині он сок який. Значить, він молоденький, дивіться. Так, це мені сьогодні. Ой, клас. Сочок, клас, дивіться, який у мене. Навіть я не думала, що стільки багато буде. Так, забираю. Так, а ці зараз провірю. Ой, хорошо. Бачите, клас. Подивіться, що робиться. Цей просто, бачите, він по структурі такий тонкіший, але дивіться, всередині він соковитий, молодий. Він просто, ну, різні ж грибочки бувають. Цей такий, і ось тут дивіться, скільки. Ну, забираю все, тому що вже з нього діла не буде. Треба забирати. О, а ці які. Ох. Забираю все, хай росте по-новому. Єс. Клас. Друзі, клас, вообще, боже. Так, друзі, дивіться, скільки багато, який урожай. Бачите, він буває тонкіший, але він соковитий усередині. Сочок у нього, він не сухий, ну, просто такий.
Ой, цей, дивіться, он скрізь сочок. Значить, він молоденький у вас і, ну, де треба підрізати було, підрізала ось сюди і скрізь сочок. Краса. Так, іду далі. Подивіться, скільки гриба. Капець. Так, а ну тепер знімаємо із цього великого дерева. Дивимось, що у нас там з грибочками. Так, це тугенький. Так, а ну тут. О, бачите, можна все зрізати, вон молоденький який. Залишати просто ті, де вже наче грубе. Так, ну зараз. О! О! Ану. О, молоденький. Край може бути, бачите, такий ось уже якби підстаркуватий, а сам він по собі, ану. Оцей вже не буду брати. Так. Це вже не хочу брати я такі. Ні, цей не буду. Верх зрізала, а цей вже, ну, можна було б всіми краями погратись. Дивіться, вони, ну ось покажу вам. Можете обрізати, як немає цей, дивіться, він молоденький, гарний край. Ось, бачите? Ну, верх я теж не. Я колись, в мене є відео, де я теж його зустріла на дереві і палкою збивала, але тоді не було грибів. А зараз он і молоденький росте. Не хочу я гратися, он, бачите. Зараз такі молоденькі позабираю. Ось все, дивіться. О, це грибочок ось жирненький який. Ті теж, як нема урожаю, беріть, обрізайте його прямо в лісі. Он зараз, дивіться, ано. Так, ано. Ой, щоб не впав. Ось, я вам ближче покажу. Дивіться. Оце у нас, о, бачите, туго. Берете, тут як по маслу. Оце все, дивіться, зрізаєте до тих пір, поки не буде ніж йти як по маслу. О, бачимо прекрасно, о, як по маслу. І тут так само. Що ж я вам хочу сказати, запам'ятовуйте завжди, де ви знаходите ці грибочки. Дивіться, я ось тільки побачила оцю палку, дивіться, яку я була принесла, і нею збивала оці грибочки. Так, дивіться, вже збиралася йти, але думаю, загляну ще на те місце, де я теж знаходила ТСЖ. Зараз спробую підійти. Я вже, ну його не можна не побачити, ви ж, ну, реально.
Тим більше, бачите, вже в лісі так листочки на деревах вже такі не свіжі, да? Вже вони тускленькі такі. О, як же його не побачити. Дивіться, яка краса. Так, це вам. А ну, зараз ножом спробую. Так, бачу, серединка вже сухенька. Так, а ну спробую. Ну, красивий же який, да, дивіться. Клас. Так, а ну з другої сторони. Тут було мокро-мокро. Оце отак і шукайте, де у вас такі болотця. Подивіться, яка краса. Просто клас. Ой. Дивіться, тут і навесні, о, цей м'якенький. Ось, клас. Верхні можуть бути трішки сухіші, а знизу, дивіться, просто клас. Ой. <laughs> Вже думаю, буду йти, вже ну як мені його це все нести. Та вже ж попалось, треба забирати. Роботи вдома багато буде, ну то слава Богу. Так що в мене сьогодні день таких грибів, які у нас ростуть на деревах. Дякую. Бачите, отак обрізала, верх тугішенький, о, але все молоденьке взяла. О, і тут пообрізала. Ну, от теж можна взяти. Дивіться. Ніжки такі пооставляла, капає з нього, дивіться. Клас. А стільки ось взяла. Клас. Бачите? О, вон сочок скрізь. Видно вам. Отакі молодесенькі. Можете вибирати потім отакі геті, їх піджарювати, відбивни робити. До речі, у мене є відео. Відео називається «Рецепти приготування грибочка лісова куриця». Так що заходьте і дивіться, що я з нього роблю. І на цьому все. Так що, друзі, дуже вдячна вам за лайки, за ваші коментарі. Також вдячна новим підписникам. Я думаю, вам було цікаве. Бажаю всім миру, добра, злагоди в родинах і до нових зустрічей.